Я гадаю, що кожен знає, хто такі покритки, як дівчина ставала покриткою, яке було ставлення і величезний осуд до покриток з боку суспільства, окремої громади, і е, всі ці обрядовості, які спонукали до цього явища як покритки. До прикладу, такий обряд на вечорницях, як притула, коли хлопці і дівчата тіскалися і зажималися в закритому просторі, а потім дівчата вагітніли. І зазвичай цю відповідальність перекладали суто на дівчат, на... вони були винні в тому, що не зберегли себе до весілля, що народили не в офіційному шлюбі, що заганьбили і себе, і свою честь, і рід, і наступні, і минуле покоління. Але сексуальна обізнаність дівчат була максимально мізерна. Матері дуже довго відтерміновували розмови з дівчатами про шлюб, про те, що звідки беруться діти, про те, чому не можна просто так десь зажиматися з хлопчиками, які можуть бути на це результати. Ще навіть Марія Матіос в «Буковій землі» описувала про те, як лише з настанням менструації молоду дівчину віддали заміж, і вона абсолютно не знала, що потрібно жити з чоловіком сексуальним життям. І коли вона, коли чоловік їй про це розповів, вона була реально в шоці, вона була злякана, але найбільше вона була злякана, коли чоловік погрожував, що якщо ти не будеш зі мною спати, то я пожаліюсь твоєму батькові, а батько її лупив. Тобто ось така ситуація. В цьому відео, це перша частина відео, я хочу поговорити про героїнь покриток в українській літературі і про різні їхні долі, тому що не усі вони були трагічні і деякі навіть мали хеппі-енд. І перший твір – це максимально усім відомий про покритку, це поема «Катерина» Тараса Шевченка. Вона є відносно традиційна для розуміння того, що таке покритка. Але я гадаю, що Тарас Шевченко більше вклав туди не такого канону, як інститут шлюбу, як е, ідеал невинності, любові і так далі. Тут більш щось політичне, тому що його ж, е, тому що заганьбив Катерину ж москаль, а москаль – це вже категорія чужий. Тому тут на перший план, я гадаю, що виходить таке розуміння, як свій-чужий, такі категорії, як сприймати, що свій, а що чужий. І ось він в цей чужий і вніс москаля. Окрім того, що ця фігура сама по собі не дуже хороша, не дуже поетична і е, ошатна в нашій українській літературній традиції, так він ще й Безчестив нашу Катерину, яка була наївна, яка повірила в кохання, яку батьки застерігали, що дивись, Катерино, не гуляй з москалями, але ж Катерина закохалася. Ну це дівчина п'ятнадцяти-шістнадцяти років, яка вперше відчула кохання. Звичайно, що це зайшло би далі, аніж просто гомоніти в тихому гаю подалі від чужих очей про прекрасний світ, про почуття і все. Ні, це було одразу зрозуміло, що це зайде кудись далі. І всі ми знаємо трагічну долю Катерини, що вона після народження її виженуть батьки, що після усіх поневірянь вона втопиться, залишивши свого сина сиротою. І це не одна історія, яка є реальною, тому що вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття, я гадаю, що не більшість, але великий відсоток доль покриток так і закінчувався. І в них навіть не спрацював той інстинкт материнський, коли вона би залишилася з дитиною, і е, їй просто, знаєте, не залишали цим дівчатам можливості хоча б самостійно виховувати цю дитину, тому що їй нема де жити, її ніхто не прихистить, навіть, припустимо, хтось би прихистив, так її ніхто не буде брати на роботу, тому що вона ж покритка, це ж ганьба, як ти могла? І її родина виганяє, і закінчується все максимально трагічно. Коли виростає син, ну як виростає, стає вже такою дитиною, що може самостійно пересуватися, і подорожує з кобзарем, його впізнає той москаль, і на цьому все закінчується. І ось акцент саме на цьому москалі, тому що доля покритки, вона якби зрозуміла, тому що ще за життя Тараса Шевченка доля покриток була зрозуміла. Можна було не розписувати ось ці всі душевні емоційні переживання, тому що люди знали, хто такі покритки, що з ними станеться. Ось ця позиція свій-чужий в плані політичній, вона більш гостра ось тут. Тому що, знову ж таки наголошуюсь, москаль як відчутно негативний персонаж, ну і Катерина як образ звичайної дівчини, як образ звичайного українця, яка, можливо, прагне до чогось кращого, до чогось щирішого, яка ще є така невинна, яку ще потрібно оберігати. Оцей злий москаль, який хоче лише цим скористатися і от з'їсти Катерину, з'їсти все українство, все українське село, просто це занапастити. Я гадаю, що це більш акцентовано в цьому творі, аніж доля самої Катерини. Звичайно, вона емоційна, вона гостра, вона почуттєва, вона дуже й дуже трагічна, і Катерина на це не заслуговує з огляду на того, що Вона не обізнана, не обізнана в тому, до чого можуть ці стосунки привести. Але, наголошуся, оця політична сфера більш акцентована, і доля покриток була зрозуміла. Тобто, коли б за часів Шевченка почали читати Катерину, і коли доходило до моменту е, ось цих їхніх посиденьок, то вже зрозуміло, чим би це закінчилось. А оцей символізм москаля як царської російської е, імперії, яка хоче ось максимально з'їсти українство всій своїй автентичності, всій своїй ем, оригінальності, самобутності в прагненні до свободи. Тому що ж Катерина не послухала батьків, це вже спротив, це ж вже ем, йти проти волі батьків, проти волі того, що щось є сильніше. Але й маємо ще один твір, який за сюжетом максимально схожий до поеми Катерина, це «Сердешна Оксана» Квітки Основ'яненко. Але там вже в нас кінець щасливіший. Там наша сердешна Оксана, відповідно, знову ж таки, це категорія москаля, тому що там, знову ж таки, був чоловік в, з військовим званням, він обдурив Оксану, але тут трагізм полягає в тому, що він Оксану викрав. Якщо Катерина це було добровільно, то Оксану викрали, зґвалтували, від того вона завагітніла і мусила стати покриткою навіть е, супроти того, що в неї були якісь почуття. Ну, були якісь там зародки почуттів, але він не підло, не підлабузувався, не підсолоджував це кохання, а він просто взяв і її силою відвіз, десь зґвалтував, і все. І вона була просто змушена це прийняти. Катерина Шевченка якось йшла до цього свідомо, а в Оксани це більш трагічніша ситуація. Але в неї це закінчується хеппі-ендом, відносним хеппі-ендом, тим, що мати її приймає з дитиною, вона не виганяє, як в ситуації з Катериною. Мати розуміє, що будуть пересуди, що буде засудження і її, і дитину, але вона готова на це, тому що Оксана її донька, і її дитина – це її онук, вона приймає, вони разом з мати разом з Оксаною проживають те, що е, їх звинувачують, те, що їх засуджують, те, що гуляє дуже багато пліток, що лише лінивий не обговорював цю ситуацію в селі. Але з часом то люди забувають, з часом то знайдеться якась більш гостра новинка, і вже говорити про Оксану, в якої хлопчик вже вон ходить з власними ніжками по землі, вже якось не актуально, і вже якось Оксану не чіпляє, мати не чіпляє, вже якось і байдуже. Все, всі забули. Оксана залишилася з дитиною. Можливо, це великий мінус, тому що Не захоче її ніхто взяти заміж, лише якщо, до прикладу, буде якийсь вдівець, який захоче одружитися на Оксані, а зважаючи на те, що Оксана знову ж таки юна дівчина, їй буде хотіти цього кохання. Ось цей необговорений момент і дуже жахливий, трагічний в цьому аспекті, але хеппі-енд яскравий. Батьки Катерини не захотіли переживати з нею її особисту трагедію. Можливо, через те, що вона сама погодилась, тому що, нагадаю, Оксану то зґвалтували. І через це вона мусила стати покриткою. А Катерина то свідомо закохалася в москаля, свідомо тікала до нього на зустрічі, на побаченні, через щось завагітніла. Дещо різне, але сюжети доволі однакові. І ось такі дві картини того, як могло побудуватися життя покриток в українській культурі. В другій частині я вже буду говорити про пізнішу літературу, про літературу двадцятого століття і про літературу другої половини двадцятого століття, тому залишайтеся на каналі.